Що таке смачно? Ням, ням. Тимур, у тебя кепка упала.
Ребят, смачно годують?
Так.
А ви не хочете додому ще?
Не. Я, я хоч і соскучилась за домом, но мені тут подобається.
Мама сказала, что меня в воскресенье заберет.
А нам казали, що ви в палатках живете, правда?
Да. Ми спимо в спальних мішках.
А.
Мы в самой последней палатке.
Ух ти.
Самая последняя палатка вообще затопила.
Я. Нашу палатку вот несколько раз затопливал, но поскольку мы положили под нее сено, уже не затопливали.
Ага.
А восемнадцатую палатку там залила водой, что там пол, пол палатки песка.
У нас ямки вокруг палатки обрыли, чтобы вода стекала.
Угу. Ну вам подобається в палатках жити? Краще, ніж в комнатах? Да?
І ще возле нашої палатки ми бачила ужи, ужа.
Злякалась?
Я там боль.
А я не.
Ми зараз будемо їсти морозиво вже другий раз.
Очень смешно.
Дякую!
Дякуємо.
Мы из Донецка. Полтора месяца назад выехали, э, нас, нам помогли устроиться здесь с жильем. Вот. Но зарегистрировалась э, на сайте Восток СОС. Они перезвонили через сутки, спросили, чем можно помочь. Э, Я сказала, что хочу найти работу, поэтому если будет возможность устроить ребенка в лагерь, то как бы будет хорошо. Они перезвонили уже через два часа, И сказали, что есть такой лагерь, на с- ну, то есть на следующий день уже заезд смены. Ну вот, мы приехали, в общем, м, с- вещи, какие были, взяли, но детям помогают с одеждой, тут и шампуни, все, все, что необходимо, полотенца, все здесь дают. Вот, в принципе, все хорошо, кормят де- детей хорошо. Занятия спортом, то есть а- аэробика, э, постоянная активная жизнь, то есть ей это нравится, м, экскурсии их вывозят на экскурсии, да, интересно, дискотеки по вечерам. В принципе, заботятся о детях, да, вне- до- досуг у них хороший. Вот. Единственное, за домом скучают, конечно же, иногда плачут, а так мы благодарны, что нас взяли сюда, в этот лагерь.
У нас немає такого чіткого розділення на тих дітей, які приїхали з різних частин України, тому що тут є, відповідно, і захід, і схід, і південь, і північ. Але, звичайно, перші три дні, коли вони приїжджають, відразу видно їхній емоційний стан. І ці три дні їм дається на те, щоб цього максимально позбуватися. Ми, в свою чергу, їм показуємо, що є радість, що є, що життя продовжується, незважаючи ні на що, що треба все рівно слід, слідувати цінностям, які є в нашому житті, треба, знову ж таки, радіти кожному сходу сонця і, і так далі. Тобто знаходити радість в наших повсякденних справах. Діти, ну, в принципі, з усієї України, як і з усіх міст, звикли вдома бути біля телевізорів, біля комп'ютерів, біля техніки. Техніка, вона забирає життєву енергію людини, перш за все. Вони приїжджають, там перші три дні сумують як за батьками, так і за мобільними телефонами. Це, от. Ми їх стараємося вивести на той стан, на природний стан людини. І тому йде потім вже поглинання знань, вони займаються бойовим мистецтвом, кунг-фу, фріфайтом, тайцзіцюань, дихальними вправами і відновлюють своє здоров'я відповідно.
І це вже другий заїзд, більше двохсот дітей за два заїзди. Ми відслужили, і я приходжу додому, на мене постійно наїжджала жінка, вона тут ходить, що ти робиш там шістнадцять годин? Я її позавчора привіз на п'ятнадцять хвилин, вона чотири години не могла вийти звідси. Тобто ці діти, вони дуже багато забирають уваги, і ти дуже стомлюєшся, але я ніколи не бачив більшої вдячності, ніж від цих дітей. Коли вони тебе називають мамою, татом, і це саме серйозне. Я думаю, що це унікальний прецедент для України, і бажаю всім як небайдужим відтворити це будь-де, бо діти потребують нашої любові. І вони не винні, що дурні дяді політики і в Росії, і в Україні привели до війни.